Південноукраїнський енергокомплекс відвідав президент НАЕК «Енергоатом». Візит був робочим за участі керівників дирекції компанії. Вони провели низку нарад на атомній електростанції, відвідали об'єкти, що споруджуються в рамках реалізації проєкту реконструкції системи технічного водопостачання, зустрілись з персоналом. На розширену виробничу нараду були запрошені представники однієї з військових частин, що боронять Україну. Їм передали два квадрокоптери, оптичний приціл, Starlink, далекоміри, тепловізор. Ці прилади придбали за кошти, які працівники ПАЕС зібрали під час акції «Допомога захисникам України». З початку війни південноукраїнські атомники надали військовим допомоги на суму понад 74 мільйони гривень. У цілому ж по енергокомпанії ця сума перевищує 200 мільйонів. Крім того, ми передали Збройним силам наш гелікоптер, зазначив президент компанії Петро Котін. Він використовувався для радіаційної розвідки, але тепер цю роботу доцільніше виконувати дронами, а вертоліт нехай послужить військовим. В урочистій атмосфері була відзначена сумлінна робота та високий професіоналізм працівників енергоремонтного підрозділу ПАЕС. Дев'ятеро представників робочих професій отримали почесні грамоти та листи подяки НАЕК «Енергоатом». Свою доповідь президент розпочав з виробничих та фінансових показників, а також з особливостей роботи компанії в умовах воєнного стану.
На мій погляд, компанія зараз працює більш стабільно. Дай Бог, і надалі ми будемо також само працювати. Це фактично вклад і в це кожного з вас на кожному робочому місці.
Петро Котін доповів про реалізацію перспективних проєктів, про будівництво нових енергоблоків на майданчиках АЕС України. У цьому питанні лідерство тримає Хмельницька. На Південноукраїнській розглядається спорудження лише одного енергоблока. Стримувальним фактором є недостатність охолоджувальних потужностей. Компанія розглядає також переорієнтацію на малі модульні реактори. У планах розвиток уранової галузі та створення власного замкненого паливного циклу. Підняв президент і болюче питання про окуповану Запорізьку АЕС. Працівники, які в тих невимовно складних умовах не пристали на пропозиції ворога, не зрадили батьківщину і професію, справжні герої, зазначив Петро Котін. У компанії готуються до відновлення ЗАЕС після деокупації.
Станція вся замінована, її потрібно розмінувати. Дійсно, ми розуміємо, що першими зайдуть туди військові і будуть займатися саме розмінуванням. І десь, може, місяць після них ми зможемо вже туди і видвинутися. Ми плануємо також використовувати і персонал з вашої станції, і з інших атомних станцій. Ми готуємо відповідні команди, доручення були дані, вони виконуються і є інформація від вас. Фактично люди готові поїхати. Дуже дякую вам також за це.
Ми будемо забезпечувати всім необхідним людей, які поїдуть на допомогу в цей період перехідний. Ну і також грошовими виплатами додатковими, звичайно, цьому персоналу.
У доповіді генерального директора Південноукраїнської АЕС Ігоря Половича йшлося про ситуацію на енергокомплексі. З початку року атомна станція працювала стабільно, на максимальній потужності. За звітних 4 місяці порушень у роботі обладнання не було. Фактично повна собівартість електроенергії в нашому відокремленому підрозділі найнижча серед АЕС України, окреслив Ігор Полович і завдання, які стоять перед колективом нині.
Це підвищення ефективності та надійності роботи обладнання, зменшення кількості відмов, виконання безпосередньо програми комплексних заходів з підвищення безпеки. Це також скорочення термінів ППР з метою забезпечення більшої генерації електроенергії для країни, зменшення дебіторської заборгованості, зниження складських запасів. На даний момент основний вклад – це обладнання, яке було закуплено за рахунок кредитних коштів ЄБРР.
Під час обговорення доповідей йшлося про обґрунтування подальшої довгострокової експлуатації енергоблока номер 1 на наявних рівнях потужності наступні 10 років. У грудні спливає термін чинної ліцензії. Свого часу наша станція першою застосувала підхід, коли перед продовженням терміну експлуатації енергоблок не виводився у тривалий ремонт.
Віримо в розвиток і плануємо далі і інвестиційну нашу діяльність. Це, звичайно ж таки, Ташликська ГАЕС, це подальший розвиток наших верхнього об'єфу, ну і потім далі розмова і прийняття рішення по подальшому продовженню розбудови. Це реконструкція системи технічного водопостачання у випадку завершення і переходу двох енергоблоків у літній період в роботу включення. Ми готові будемо забезпечити включення басейнів бризгальних в межах загального плану компанії по розбудові новими енергоблоками. Ми маємо надію на четвертий енергоблок. Площадка для нього є, можна розпочати і вирішення технічних питань.
Йшлося під час зустрічі і про корпоратизацію. Наразі це одне з найбільш обговорюваних серед персоналу питань.
Вона почалася. Ми думаємо, що протягом одного-полутора років, півтора років вона завершиться, ця корпоратизація. Врешті-решт, це буде акціонерне товариство, яке надасть нам деякі переваги в роботі. Це збільшить ефективність нашої роботи повинна, і також збільшити привлекательність, привабливість для наших іностранних партнерів.
для того, щоб вступати з нами і вести з нами великі проекти, ті, які ми з вами намічаємо зараз.
Працівники підрозділу, користуючись нагодою, розпитували перших осіб компанії про соціальні гарантії для персоналу після зміни форми власності.
Після корпоратизації подразумевається новий колективний договір. Ми нещодавно заключили новий на 23-24 рік. Яка доля? Цей договір буде перереєстрований на нове юридичне лицо або буде новий?
Наше завдання, щоб в процесі цієї корпоратизації ми нічого не втратили, а тільки отримали. І в першу чергу колектив потрібно, щоб отримав кращу заробітну платню, кращі умови праці і кращі соціальні переваги.
Що стосується колективного договору, він у нас підписаний на 23-24 рік. В презентації Петра Борисовича було написано, що процедура корпоратизації займе десь приблизно півтора року, тому, в принципі, цей колективний договор, я так розумію, у нас буде повністю виконуватись ще протягом 23-24 року. А далі, як сказав президент, ми будемо робити все для того, щоб пільги, які є на даний момент у персоналу, збереглися, а по зарплаті будемо працювати над її актуалізацією відповідно до діючої ситуації в економіці країни.
Підсумовуючи, Петро Котін наголосив, що зараз нашими європейськими партнерами розглядається програма відновлення економіки України. НАЕК «Енергоатом» має взяти на себе розвиток атомної енергетики. Для цього в компанії є знання, досвід і амбіції. Головне – закінчити війну та здобути перемогу. І колектив атомників прикладає максимум зусиль для допомоги Збройним силам України.